Щоб тобі було комфортніше знайомитися з компаніями групи, ми підготували це невелике відео. Отже, Нова – це група компаній, яка надає логістичні, фінансові та IT-послуги в Україні та в усьому світі. Нова пошта України – лідер експрес-доставки в Україні. Компанія доставляє документи, посилки, великі вантажі, а також надає послуги фрахтових перевезень та фулфілменту. Має найдоступнішу мережу для клієнтів – 11 500 відділень та 15 600 поштоматів. Компанія «Фармаграф» випустила своє новітнє програмне забезпечення FMS Envigil V. Системи Envigil V розгорнуті спеціально для моніторингу об'єктів та навколишнього середовища. Розроблене з урахуванням вимог EU GMP, CGMP, GAMP та пов'язаних з ними регуляторних стандартів ЄС, Envigil V пропонує конфігуровану програмну систему моніторингу виробництв, призначену для фармацевтичних, медичних та об'єктів з виробництва супутників. Фахівці Евоква готові запропонувати вам найкращі сучасні рішення, пов'язані з очищенням води в сегментах муніципального водопостачання та водовідведення, а також плавальних басейнів, використовуючи наші власні запатентовані технології. Наша пропозиція включає технології, асимільовані з таких галузей, як видобуток нафти й газу, аквакультура, енергетика, фармацевтика, мікроелектроніка, іригації та інші. Гучномовець Валком – це ідеальний вибір для систем внутрішнього голосового зв'язку, однобічного виклику і легкого читання тексту. Подвійні бічні мигалки швидко привертають загальну увагу під час екстрених ситуацій, при цьому не відволікаючи від текстового повідомлення. За 5 років Lean став невід'ємною частиною нашої корпоративної культури. До кінця цього року всі 43 тисячі співробітників отримають White Lean Belt. Всі працівники будуть знайомі з системою 5S, різними видами втрат та матрицею кваліфікацій. За один місяць понад 3200 співробітників пройшли навчання.